Дане відео не для електриків, електрики то добре знають. Це відео для тих, хто не електрик, але хотів би у себе вдома підключити самий датчик руху. З датчика руху виходить три проводи: синій, коричневий і червоний. Беремо живлення, фаза нуль, двісті двадцять вольт. Фазу подаємо до коричневого, який виходить з датчика. Тобто напряму на датчик. Синій під'єднуємо до синього. Сюди же приєднуємо синій від лампочки. Ось так. І червоний, який виходить з датчика, виходящу фазу, подаємо на лампочку. На другий провід лампочки. Все. Дуже просто. Фазу подаємо напряму на датчик. Всі три сині з'єднали. Червоний із коричневим, який йде на лампочку.